Є знижки на парацетамол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Пектолван Плющ 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаємо. Головне на ранок. Інформаційний випуск оновлений. До вашої уваги цієї ночі під ударом росіян вкотре був Харків. Місто атакували 500-кілограмовими кабами. Ну і також зафіксований удар у багатоповерхівку в Салтівському районі. Частково зруйновано під'їзд будинку з першого по третій поверхи, пошкоджені житлові будинки поряд, 5 автомобілів і виходи з станції метро. Відомо про 25 поранених, 5 з них госпіталізовані до медичних установ, стан постраждалих середній і легкий. Евакуювали 30 людей. Також є влучання в Шевченківському районі міста і у самісінькому центрі. Пошкоджень, зокрема, зазнав Держпром та частина Майдану Свободи, сухий фонтан, клумби тощо. Це буквально інформація цієї хвилини. А пізно ввечері Росія кабами атакувала Одесу та область. За попередніми даними, загинула одна людина, постраждало дев'ятеро. Пошкоджені школа та приватні житлові будинки. Сталася розгерметизація і займання двох газових труб. Наразі відомо про двох поранених людей в Одесі та передмісті. І тривожно було росіянам сьогодні цієї ночі. Виявляється, безпілотники атакували місто Саратов. За попередніми даними, уражено нафтопереробний завод. Тамтешній губернатор заявив про ліквідацію БПЛА. Уламки нібито впали у промисловій зоні, але в місцевих телеграм-каналах пишуть, що уламки впали на територію Саратовського НПЗ. На підприємстві проведено евакуацію, а Міноборони Росії повідомило нібито про перехоплення 17 безпілотників. І росіяни почали встановлювати на шахеди термобаричні боєприпаси. Ця бойова частина важить понад 50 кілограмів і несе більшу загрозу під час ураження приміщень. Ударна хвиля викликає рух термобаричної суміші, яка взаємодіє з повітрям з утворенням вогняної хмари температурою у 2500 градусів за Цельсієм. Вона розтікається по всій площі та ударною хвилею, яка вражає легені та органи слуху. Експерти пояснюють, зменшити небезпеку можуть зачинені міжкімнатні двері та правило двох стін. Найкращим варіантом убезпечити себе все одно є лише перебування в укритті. Володимир Зеленський вірить, що Трамп хоче швидкого закінчення війни. Однак, за словами українського президента, ще не зрозуміло, чи вдасться це реалізувати, зважаючи на наміри Путіна, який готовий воювати далі. Про це президент України заявив на прес-конференції за підсумками участі в саміті Європейської політичної спільноти. Володимир Зеленський прокоментував телефонну розмову з новообраним президентом США і наголосив, що потрібно готуватися до будь-якого рішення. За словами нашого президента, Україна хоче справедливого закінчення війни, а швидке закінчення може призвести до втрат України. Нагадаємо, у своїх передвиборчих виступах республіканець Дональд Трамп заявляв, що закінчить війну в Україні до ще нового року.
Українські питання серед ймовірних причин розвалу німецького уряду. Канцлер Шольц заявив, що звільнив міністра фінансів, лідера ліберальної партії Крістіана Лінднера. Після того, як його політсила вийшла з уряду. Серед причин звільнення, про які публічно заявив канцлер, це те, що Лінднер поставив його перед вибором фінансувати підтримку України чи соціальні виплати німців. Обирати Шольц не захотів, каже, гроші треба для обох сфер. Тепер канцлер залишається керувати урядом меншості. У січні Шольц поставить вотум довіри в парламенті, і вже до кінця березня у Німеччині відбудуться дострокові вибори. Попри розпад коаліції, Німеччина продовжить підтримувати Україну в наступному році, пояснили джерела в німецькому уряді. Берлін зможе надати більшу частину допомоги Україні, навіть якщо через розпад коаліції не зможе вчасно затвердити бюджет на наступний рік. І система і пошуковик Google прибрав зі своїх карт українські військові об'єкти. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Після оновлення карт місцевості з'явились численні знімки української оборонної інфраструктури. Україна звернулася в Google, однак лише після публічного розголосу компанія погодилась розв'язати питання зі знімками. Поки з мапи прибирали інформацію, росіяни вже використали цю ситуацію для інформаційного тиску, активно розганяючи ці знімки в мережах. Врешті Google карту почистили і там повідомили, що більше такого не допустять. А крім цього пояснили, що супутникові знімки з оборонною інфраструктурою України, які були нанесені на оновлені карти, були зроблені понад рік тому і походять із загальнодоступних джерел. В Україні в жовтні купили найбільше валюти за останні 12 років. За даними Нацбанку, українці купили готівкової валюти на понад 2,5 мільярди доларів. У вересні цього року цей показник був на 300 мільйонів менший. В НБУ додали, що обсяги купівлі українцями валюти в жовтні перевищили обсяги її продажу. Нагадаю, згідно з прогнозами Мінекономіки України, в державний бюджет на 25 рік заклали курс 45 гривень за 1 долар США. І екс-нападник збірної України та Мілана Андрій Шевченко стане членом зали слави італійського футболу. Про це повідомляє Федерація футболу Італії. 12-та церемонія зали слави італійського футболу відбудеться у понеділок, 11 листопада. Андрій Шевченко потрапив в номінацію «Іноземний футболіст». Гравця відзначили за престиж серії А. Під час своїх виступів в Мілані українець став володарем золотого м'яча 2024 і виграв з клубом Лігу чемпіонів. Таким був цей випуск, друзі. Оновлюємо, показуємо вже майже за годину. Ми ваша точка опори. Доброго ранку. Пам'ятайте, сьогодні у нас сумський ефір. Прямуйте з нами далі.
Ну а що відбувається у світі, дивіться далі.
Угорщина втрачає високі посади в ЄС через позицію щодо України. Європарламент не схвалив прибічника Орбана на посаду єврокомісара з охорони здоров'я і добробуту тварин. Олівер Вархеї не викликав довіри, необхідної для призначення. Політику потрібно було набрати 2/3 голосів підтримки, а за нього проголосували лише ультраправі групи, а також європейські консерватори та реформісти. Тож угорському політику призначили повторні слухання. Вархеї – єдиний із 16 кандидатів у єврокомісари, який не пройшов після першого раунду. До цього Олівер Вархеї був на посаді єврокомісара із питань розширення ЄС. Однак на неї в ЄС тепер не хочуть призначати будь-кого з угорців. Зважаючи, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан залишається прихильником до російського диктатора Володимира Путіна. Апеляційний суд Грузії анулював скасування результатів виборів на 30 дільницях. Суд першої інстанції встановив недійсність результатів на 30 виборчих дільницях у Тетріцкару та місті Цалка, де проводилося електронне голосування, на підставі скарги Асоціації молодих юристів Грузії. Позивачі в залі суду показали, що зроблена на бюлетені позначка просвічується під час забору в апарат із рамки конверта. Особа, яка стояла поруч, могла побачити, за кого віддано голос. Суддя постановив, що таємниця голосування однозначно не була дотримана. Однак ЦВК Грузії оскаржила зазначене рішення в апеляційному порядку. Нагадаємо, за оголошеним Центральною виборчою комісією Грузії результатом, партія влади «Грузинська мрія» набрала на парламентських виборах 26 жовтня 54% голосів. Опозиція результатів виборів не визнала, вказуючи на фальсифікації. Перемога Трампа принесла найбагатшим людям світу 64 мільярди за один день. Акції крупних світових компаній рекордно виросли на фондовій біржі. Скачок спричинила новина про те, що Дональд Трамп виграв президентські вибори у США. Найбільше свої статки збільшив Ілон Маск на 26,5 мільярдів доларів. Це десята частина наявного у нього капіталу. На 3,5% відповідно збагатилися Джеф Безос і Ларі Елісон. Крім зростання акцій США, рекордний приріст показала криптовалюта. Також на тлі новин про перемогу Трампа почала зростати вартість українських єврооблігацій. Аналітики пов'язують це із заявами Трампа про те, що він швидко закінчить війну в Україні.
Друзі, ну а ми нагадуємо, що повітряна тривога ще лунає в декількох областях: Чернігівська, Полтавська, Київська, Черкаська, в місті Києві, тому дотримуємося правил двох стін і моніторимо, так, стежимо за офіційними джерелами, куди летять, які ракети летять. Ми вже з вами вміємо це робити і розуміємо, коли дійсно небезпека реальна, друзі. І чекаємо від вас, ваших історій, також від ваших світлин, а особливо ми чекаємо коментарів і історій сьогодні від глядачів із Сум. Тому що, як зазначив вже Руслан, що сьогодні особливий ефір сніданку, адже сніданок продовжує свою традицію приїжджати в гості до вас, глядачів, в ваші рідні міста.
О, клас. Так.
І сьогодні Єгор і Неля в місті Суми з нами проведуть сьогоднішній ефір.
Клас.
Єгор, Неля, ми вас вітаємо.
Так, Єгор і Нелю, Суми, доброго ранку вам.
Привіт, друзі! Доброго ранку, уся Україна!
Привіт.
Бачите, як Суми нас вітають, ну таким, не знаю, чи мінус на дворі, чи ні, про це детально пізніше розкажемо, але на вулиці доволі прохолодно. І тим не менш, ми приїхали нарешті на Слобожанщину, ми дуже хотіли сюди, саме в Суми, потрапити. Ну і, власне, 335 кілометрів на північний схід від Києва, і ми тут.
30 з гаком кілометрів до російського кордону. Суми — прифронтове місто, ми навіть прокинулися від вибухів. І це абсолютно нормальна ситуація для міста. Курський напрямок, про який так багато чують в новинах, це, по суті, епіцентр всього тут. І перші новини звідти відбуваються тут у Сумах. Багато військових, багато нових бізнесів, 30 тисяч переселенців на 250 тисяч населення Сум. Це дуже багато і це відчувається. Місто живе, місто йде до життя, місто фактично відкриває нові креативні бізнеси. І тут дуже багато молоді. От що дивує. Ми в Чернігові, пам'ятаєш, казали, що ми бачили багато дітей, багато мам. Тут так само багато молоді.
Так, тому що місто справді працює і розвивається. І от Єгор сказав, багато молоді, тому що фактично Суми також можна назвати студентським містом. Тут працюють 5 вищих навчальних закладів, так, в різних режимах, ну тому що самі розуміємо, війна і навчання проходить як може.
А один з них один з найкращих, щоб ви розуміли.
Сумський державний університет увійшов в 1000 найкращих вузів світу, власне.
Будь ласка. Ви знаєте, ми їхали сюди великою командою, і один з членів нашої команди був звідси, Сум. Та зараз ви його побачите, ви його дуже добре знаєте. От, і знаєте, такими очима кліп-кліп, а ще режисер у нас звідти був. І ми коли приїжджаємо, Женя каже, режисер, отут я навчався. І тут я розумію, що Жені змінюється голос, тому що це його коледж, який був зруйнований, він на в'їзді в місто.
Який був прильот, так.
І попри все це, от знаєте, ось ці всі плями життя, смерті, життя, смерті, прифронтових новин, Героїв, які тут. Ми будемо намацувати життя впродовж цього випуску. У нас класні герої сьогодні. Ми будемо і про історію говорити, і про війну, і про мрії на майбутнє.
А ще, знаєте, хочу сказати, що я дуже в далекому дитинстві була один раз взимку в Сумах, і я пам'ятаю, єдиний такий як стоп-кадр в моїй пам'яті – це фантастичної, неймовірної краси собор. Так от, власне, ми вчора пройшлись містом, і, ну, я не можу сказати, що фактично на кожному кроці, але справді Суми характерні тим, що тут величезна кількість храмів, вони надзвичайно красиві, тому приїжджайте, місто живе, і тут є що подивитися і є чим надихнутися.
Обіцяла вам сумчана нашого показати. Будь ласка, зустрічайте. Він за альтанкою, яку знають в усьому місті. Ось він там, по той бік альтанки, Саша Ковальов.
Саша Ковальов.
Вітаю, друзі, вітаю колеги, які зараз у студії у Києві. Руслан, Людо, привіт усім. Ми у Сумах, як ви вже зрозуміли. І от якщо говорити про погоду, то ранок починаємо із хмарної погоди. Наразі плюс 6 на термометрах. Ну і синоптики кажуть, що сьогодні хмаритиме так по всій території країни, а місцями можливі і дощі. Ну, детальніше розкажу далі. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують плюс 8, плюс 10 градусів. У Харкові трохи прохолодніше буде, там 6-8 тепла, вдень хмарно з проясненнями і можливі невеликі дощі. На півдні країни в більшості міст сьогодні 10-12 градусів тепла, у Одесі та Криму повітря прогріється максимум до плюс 13. Синоптики прогнозують мінливу хмарність і опадів там сьогодні не прогнозують. На заході України температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів. В Ужгороді буде трохи тепліше, там на термометрах 10-12 градусів. День хмарно з проясненнями і опадів сьогодні не передбачається. На півночі країни у Чернігові, Сумах і Житомирі повітря прогріється до плюс 7, вдень хмарно з проясненнями і опадів не буде. У центрі сьогодні плюс 7, плюс 9, вдень хмарна з проясненнями погода і місцями можливі короткочасні невеликі дощі. І у столиці сьогодні максимум на термометрах вдень плюс 9 градусів, температурний мінімум вдень становитиме плюс 7, день хмарно з проясненнями і опадів сьогодні синоптики не прогнозують. Щодо температурних рекордів, то сьогодні, звісно ж, згадаю місто Суми. І от найтепліше 8 листопада у Сумах було у 1997 році. Тоді зафіксували температурний рекорд плюс 13 градусів, а от найпрохолодніше було ще 1953-го, тоді у Сумах було мінус 11 градусів. Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети. От помітив таку тенденцію, що вже більшість прикмет саме про те, якою буде зима. І, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні з'явився іній на деревах, то зима буде сніжною, а якщо до цього дня лід жодного разу не покривав річки і озера, то це нібито говорить про те, що зима буде пізньою. Ось така ситуація із прикметами, і з погодою, колеги.